Вже не один рік колектив Хмельницької АЕС опікується Ізяславським навчально-реабілітаційним центром. Зараз тут перебуває сто вісім діток із порушеннями опорно-рухового апарату та розвитку. З ініціативи організації молоді П П О ХАЕС працівники підприємства власними зусиллями закупили у заклад реабілітаційні ходунки, вертикалізатор, спеціальну сітку та мультимедійний проектор.
Саме цінне, мабуть, це медичне обладнання, яке вже декілька років підряд передається нашому закладу. Так як і сьогодні ми отримали знову один елемент медичного обладнання, який вкрай необхідний для покращення здоров'я наших діточок.
Один із пристроїв, які передали центру – лазерний скануючий двоканальний апарат. Він знімає больові синдроми різного генезу, лікує захворювання суглобів та хребта. Апарат використовують у неврології та ортопедії. Ефективний результат він має у поєднанні із терапевтичним та реабілітаційним лікуванням.
Він дуже позитивно впливає на тканини як кісткової системи, так і інших м'яких тканин. І в комплексному лікуванні він забирає запалення, допомагає регенерувати тканини.
Мама вихованки закладу працює реабілітологом у центрі. Жінка вже побачила результат застосування апарату. Її донька почувається значно краще. Після проведених операцій дівчинка потребує відновлення. Раніше, аби отримати необхідну терапію, їздили до Чернівців. Зараз же така послуга з'явилась у Ізяславі. За допомогою сучасних приладів реабілітація стала ефективнішою і, що не менш важливо, дітям цікавіше займатися на нових приладах.
Дітки з задоволенням займаються, працюються і вони хочуть ще повернутися. І також, коли проходимо ми, проходимо ми теж курсами тут, батьки задоволені, тому що кажуть, що також є результат. І я задоволена, що я можу допомогти. І я їх дуже розумію, так як я є також мама особливої дитинки.
Окрім відновлення, вихованці закладу тут мешкають та навчаються. А працівники Хмельницької АЕС обіцяють, дітей підтримуватимуть і надалі. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».